Які фрази дитина точно має знати, перш ніж йти до дитячого садочка? Вітаємо, дорогі батьки! Якщо ваша дитина скоро піде до дитячого садочка, дуже важливо підготувати її мовлення. Є певні базові фрази та слова, які ваша дитина має знати, щоб почуватися впевнено та легко адаптуватися до нового оточення. Це значно полегшить процес комунікації з вихователями та іншими дітьми, а також може допомогти уникнути стресових ситуацій. Ось кілька важливих фраз, яких варто навчити дитину. Перше. Потреби дитини. Мені треба в туалет. Я хочу пити, їсти. Мені холодно, спекотно. Друге. Щоденна взаємодія. Привіт! Як тебе звати? Можна мені погратися з тобою? Допоможіть, будь ласка. Третє. Вираження емоцій. Мені сумно, мені боляче. Я щасливий, щаслива. Четверте. Розуміння інструкцій. Що це означає? Куди мені йти? Що мені робити? П'яте. Основні слова ввічливості. Дякую, будь ласка, вибачте. Ці фрази допоможуть не тільки комунікувати з однолітками та вихователями, а й відчувати себе частиною колективу. Щоб дитина могла швидко адаптуватися, їй потрібна ваша підтримка. Підготовка є важливим кроком на цьому шляху. Навчайте дитину під час гри, щоб цей процес був легким і цікавим. Бажаємо успіху у новому етапі життя. Якщо потрібна додаткова консультація щодо мовного розвитку вашої дитини, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося для індивідуальних порад.